Ну, звідки береться вода в Північно-Кримському водосховищі, ну, тут важко відповісти. Дніпро обміліло. Дніпро сильно обміліло з підривом Каховської ГЕС. Тому мені, ну, по тим чуткам, які до нас доходили, там води немає. Але ну, з приводу питання використання артезіанських вод, з однієї сторони, це смішно було би так, якби не було так сумно. Тому що в них, я не знаю, чому вони хочуть наступити на ті ж самі граблі, тому що фактично вони це вже намагалися зробити в Криму для заповнення, здається, Севастопольського водосховища. І це призвело до того, що просто ґрунтові води опустилися, і призвело це до посухи. Те, що в нас відбувається на Запорізькій області, ну, скажімо так, найбільша кількість і самі потужні шари артезіанських вод у нас знаходяться в кристалічних породах кайнозою та мезозою. І якщо вони до них дориються, ну, це буде в довгостроковій перспективі, це може дуже обернутися дуже великими негативними процесами. Тому що я вже мовчу про те, що у нас досить висока мінералізація наших, що підземних вод, що артезіанських вод, що їхнє використання, там, наприклад, для зрошення, для меліорації, це може призвести до вторинного засолення ґрунтів. Тут більше небезпека основно полягає в тому, що от останніх років 15-20 досить помітно стало на території якраз таки півдня України проходження процесів опустелювання. <clears throat> Є така пересторога, що таке використання артезіанських вод може вплинути на глибину залягання, в тому числі і ґрунтових вод. Як наслідок, це може просто стати каталізатором для запущення процесу опустелювання повноцінного. І ми тоді втратимо, мабуть, саме головне. У нас в Конституції, здається, в 17 статті, якщо я не помиляюся, прописано, що ґрунти України є, ну, і чорноземи є найбільш родючими, а тому вони є національним багатством України. І фактично, якщо вони будуть використовувати, і ми їм дамо час на те, щоб вони використали артезіанські води, то це може призвести до втрати наших родючих ґрунтів України, чорноземів. Ну, тут, розумієте, тут Все, що вони хочуть зробити, це, скоріше всього, просто поговорити, розказати, які вони хороші, що вони скільки роблять для людей, але вони не думають про наслідки. Я не думаю, що ось цей їхній лозунг, що Росія тут назавжди, що він якийсь, вони самі його не вірять. Особливо те, що сталося з Херсоном. У них є прекрасний приклад. Коли одного дня вони заявляють, що ми тут назавжди, а наступного дня вони вже п'ятами накивали, їх навіть не видно, де вони там знаходяться. Тому, якщо вони не думають про своїх, якщо вони не думають про наших людей, які там залишилися, то чому вони мають думати про екологічну ситуацію? Вони взагалі не замислюються над тими своїми діями, які вони чинять. Інакше б вони. Я взагалі, якщо чесно кажучи, не знаю, хто їм таке порекомендував взагалі такі методи боротьби з посухою впроваджувати. Ну, це дуже, дуже неправильно. Що ж до законності таких мір, то для прикладу існує такий додатковий протокол до Женевської конвенції, який був введений в дію в 77-му році. Він, до речі, ратифікований в Україні, уже незалежній Україні, в 90-му році був, і в цьому протоколі в статті 35, якщо я не помиляюся, там прописано, що заборонено застосовувати методи або засоби ведення воєнних дій, які мають на меті завдати або від яких можна очікувати завдання шкоди в довгостроковій чи короткостроковій перспективі природному середовищу. Окрім того, у нас <clears throat> в 92-му році в Ріо-де-Жанейро відбулася одна з найбільш знакових таких конференцій з приводу охорони навколишнього середовища. І декларація цієї конференції, яка була ратифікована ООН в 92-му році, там також про це говориться. Наприклад, в принципі 23-му наголошується, що навколишнє середовище та природні ресурси народів, що проживають в умовах гніту, панування та окупації, мають бути захищені. А в В принципі, в 24-му написано, що війна неминуче здійснює руйнівну діяльність в тому числі на навколишнє середовище, і тому держави, які ведуть військові дії, повинні поважати міжнародне законодавство, міжнародне право, що забезпечує захист навколишнього середовища під час воєнних конфліктів. Але, як ми бачимо, що Російська Федерація, вона взагалі не те, що не дотримується міжнародного законодавства, вона навіть не дотримується свого законодавства власного. Тому тут, чесно кажучи, дуже важко щось сказати з цього приводу.